Як має, на вашу думку, відбуватися дерусифікація в Україні? От який, який вигляд е, повинен бути у цього процесу?
Я е, не люблю термін дерусифікація, не люблю термін деколонізація. Останній термін взагалі для мене це щось біль мій.
Поясніть.
Ми маємо розуміти, що ми опинилися в дев'ятнадцятому сторіччі, наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого сторіччя в імперії, коли за нас взялися сильно в дев'ятнадцятому сторіччі особливо. І якраз, якщо ми говоримо про деколонізацію, я питаю, як може Україна бути колонією держави, яку Україна навчила писати, читати, дала віру, відкрила перші навчальні заклади, перший театр привезла. Ви розумієте, що Джека Лондона не, не вчив писати австралійський абориген. Правда? То ми зрозуміємо, що таке колонія і що таке метрополія. Ми не були колонією Росії. Оце треба зрозуміти. Так, нас захопили в дуже неприємний спосіб, нас поглинули, але нас не завоювали. Розумієте, що ми були складовою цієї Російської імперії, вона не могла існувати, вона була всеросійська імперія, бо це бред. Вона була всеросійська імперія, яка складалася з великоросів, малоросів, білоросів. Не будуть малоросів, не буде всеросійської імперії. Розумієте? Але через те, що це е, дурні орки, е, ординці, а не австро-угорці, наприклад, які створили двоєдину монархію, імперію, вони, у них це право не діяли, вони нас знищували. І от якраз де, деколонізація, я не вірю, що Україна була колонією. Я сміюсь над тими ідіотами від політики, які повелись на е, прийняті, прийнять, прийняті в ООН закони про те, що колонії мають право, там це було півсторіччя тому, мають право на е, якісь субсидії від своїх метрополій. Та не хочуть, подивіться грошима цими, подивіться їми. Що ви робите? Ви хочете оголосити Україну колонію, щоб отримати якісь дивіденди від Росії? Це бред. Ви за гроші з'їли нашу ідентичність.
Та, деколонізацію ви пояснювали в своїх інтерв'ю.
Дерусифікація.
Дерусифікація.
І от за дерусифікацією в тому числі йде та сама ситуація. Подивіться, це деімперіалізація. Імперія діє на країну в різний спосіб. Правда? Історія русів, перша писемна, яка, яка була опублікована книга про те, що от ми руси України, вона російськомовна. То що ми? Приберемо її? Ми твори Шевченка російською мовою дерусифікуємо?
Ми твори Квітки Основ'яненка російською мовою з них частина русифікуємо? Дерусифікуємо чи що? От в чому? Розумієте, є розуміння, що імперія мала свою офіційну мову. І якщо у нас є поети, яких українці не визнають, тому що вони писали російською, а не було українських видань на початку дев'ятнадцятого сторіччя, то що вони не наші генії, не наші таланти, вони належать до іншої культури? Микола Гоголь міг писати російською мовою, тому що у нього було замовлення цієї імперії. І подивіться, всі ці Штрауси, Лісти, Бахи, та Дюма – це теж люди, які жили в імперіях і писали на замовлення імперії. І, послухайте, є розуміння, що імперія – це зовсім інше трошки. І тому, коли кажуть, що поховали Тараса Шевченка як поета в Петербурзі з таким величезним церемоніалом, ну так послухайте, давайте з вами будемо відвертими. Його дозволили там поховати як академіка, що в табелі про ранги був він полковником.
Процес, сам процес дерусифікація, тобто його взагалі не має бути.
Сьогодні, на превеликий жаль, оцей процес дерусифікації, він е, сприймається як щось таке дуже активне, по суті, інколи варварське е, знищення всього, що стосується там, русифікації, так, умовно кажучи. І тому сьогодні ми можемо зайти на дуже небезпечні речі. Чия, наприклад, є церковно-слов'янська мова? Ну так вона створена для Києва, для Київської церкви. Чи підпадає вона під процес дерусифікації? Ну, очевидно, що потрапить. І церковно-слов'янські написи будуть дерусифіковані, очевидно. Але це мова створена для Києва, часи хрещення Аскольда, Володимира, Ольги. Якщо ми говоримо про дерусифікацію, то ну, давайте тоді думати про інші моменти. Там, чи, наприклад, на церковно-слов'янському мові, це яка була потім перейшла там в офіційну мову, скажімо, канцелярську мову Гетьманщини, написана більшістю універсалів. Це, ну, це не літературна українська мова. Офіційною мовою канцелярською Григорій Савич Сковорода писав свої твори. От в чому дерусифікація? Якщо це демосковізація, наприклад, так, ну добре, тоді ми маємо от в цій абсолютно, в цьому наступі абсолютному, ну давайте закриємо університет Тараса Шевченка. Ну він же побудований був за рахунок реального наказу з Москви побудувати університет, так? З Харківським цікавіше, там місцеві еліти вирішили зробити, але ну от
Тобто вона має бути акуратною.
де оця межа? Так, якщо ми говоримо термін, то даємо визначення. Якщо я кажу, що це годинник, і не кажу, що в ньому сто-п'ятсот тисяч механізмів, так, шестерн і гвинтів, то це за цим словом годинник нічого не стоїть. За словом дерусифікація нічого не стоїть. Дайте визначення цієї дерусифікації. А вона різна.
Я не хочу говорити про те, що будемо, коли в Лаврі, в Українській православній, в Українській православній лаврі, в Православній церкві України, та, що на монастирі ми будемо збивати з дзвонів написи, зроблені церковнослов'янською мовою, тому що це елемент буде вважатися русифікації. Ну, давайте будемо відверті.